Ну, перш за все, це, мабуть, єдиний випадок, коли я не пожалкував, що мене не було в залі. Я дуже негативно оцінюю вчинок Барни, дуже негативно оцінюю колег, які влаштували бійку між двома фракціями коаліції, по суті. Це продемонструвало українському суспільству відсутність, по суті, в Раді коаліції. Це справжнє обличчя коаліції, коли члени коаліції один одного мотузять, коли хапають за причинні місця прем'єр-міністра країни, тягають по залу. І це є тим негативом, це дно українського парламентаризму. І зараз вихід дуже простий, і він, по суті, один. Мусимо зізнатись самі собі, що коаліції не існує, і або створити нову коаліцію, або чесно сказати народу, що цей парламент працювати не може, і йти на повторні вибори. Треба не боятися робити ні одне, ні друге. Радикальна партія Олега Ляшка запропонувала парламентарям утворити нову коаліцію на основі нової коаліційної угоди, сформувати новий уряд і таким чином припинити дестабілізувати ситуацію в країні. Сьогодні ж те, що відбулося, ну, навпаки, продемонструвало крах парламентаризму.
Ну от Барну вже покарав регламентний комітет, відсторонили депутата від участі в 5 засіданнях. А на цьому відео бачимо, як після нападу на Яценюка Барну кілька разів ударив нардеп від Народного фронту Іванчук. На вашу думку, чи варто його теж покарати?
Я думаю, що можна покарати 10-15 народних депутатів, колег, які вступили в бійку, але головне не скільки покарання за бійку цю, а скільки висновки з неї. А висновок, як я вже говорив, один. Відсутня коаліція в парламенті. Сьогодні це було продемонстровано з самого ранку, коли керівник фракції блоку Петра Порошенка у Фейсбуці тролив прем'єр-міністра, розміщуючи кролика, який з годинником біжить, а його коментував міністр внутрішніх справ Арсеній Аваков і казав, що у ваш час Побіг, це представники двох найбільших фракцій коаліції. І те, що відбулася сутичка між народними депутатами силова, вона демонструє відсутність коаліції як такої в парламенті. І з цим необхідно щось робити. Тому ми закликаємо колег пристати на пропозицію лідера радикальної партії Олега Ляшка, який прямо запропонував почати перемовини про формування нової коаліції. Бо якщо це не відбудеться, тоді країну очікують дострокові парламентські вибори.
Коаліцію між ким? З ким?
Коаліцію треба сідати і говорити, є багато адекватних депутатів. Звичайно, коли відповідає прем'єр-міністр, а його підбігають і хапають за причинні місця, то таких депутатів адекватними назвати не можна.
Але ж коаліцію створюють фракції, не окремі депутати.
Але є багато фракції, є нормальні фракції. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо перш за все створити нормальну, дієву і діючу коаліційну угоду, яку будуть виконувати. І на підставі того, що її будуть виконувати, творити коаліцію, а не так. Написали рік тому коаліційну угоду, і ми приймали участь в її написанні. З неї в кращому випадку виконано лише 30%. А зараз б'ються між собою дві найбільші фракції коаліції. Це крах парламентаризму. І вихід один. Вихід сідати за стіл і чітко домовлятись про правила гри. Якщо цього не хочуть, якщо хочуть тільки ділити владу, хочуть тільки дорватись до міністерських портфелів, тоді хай вийдуть і скажуть це країні і йдемо всі на перевибори.
Пане Ігорю, ну і наостанок, як ваша справа просувається, розгляд її, на коли наступне судове засідання призначене?
Ну, два моменти, які б я обозначив стосовно своєї справи. По-перше, безпрецедентний випадок, коли в двох судових провадженнях розглядається один і той же предмет обрання запобіжного заходу. Один суд призначений на 21 грудня, другий на 29. Я буду намагатися взяти участь в цих засіданнях, хоча на наступному тижні мене очікує операція, і я з лікарні зараз з вами розмовляю, тому, власне, і не був в парламенті сьогодні. Але спробую бути на судових засіданнях, принаймні докладатиму максимальних зусиль, але все залежить від лікарів.
Якщо говорити про перспективи розгляду моєї справи, ну, я говорив про це і повторю всоте. Вона сфальшована, і я доведу свою невинуватість і в українських, і в європейських судах.